Привіт, дорогі глядачі мого каналу smartshopkrua. Зараз затестуємо звучок на двох цікавих телевізорах. Зліва у нас Philips 50 PUS8507. І справа, вгадайте, ану, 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 50q60b Samsung. Давайте перед тим, як я запущу цей ролик, я зразу вам скажу, що знімати відео на iPhone не дуже класно. Це буде окремий ролик порівняння по зображенню цих телевізорів, але звучок ми все ж таки запишемо на телефон. Що хочеться сказати, Philips зараз коштує 30 тисяч гривень офіційний телевізор, а Samsung 31 тисячу гривень. Сподіваюсь, у моєму голосі трошки відчувається настрій. Давайте запустимо відео і послухаємо звук спочатку на Samsung. Рівень вже 27, я ще можу спокійно розмовляти. Рівень гучності 30, в принципі, нічого не міняється. 50, майже нічого не змінилося. Ви чуєте мене.
Fate draws us back together.
Басів нема.
Your enemy is my enemy.
Нічого страшного, зате він красивий, цей Samsung.
His name is Safin.
And what does he want?
Давайте на 100.
Revenge. Me.
When her secret finds its way out, it'll be the death of you.
Що це?
You can imagine why I've come back to play.
Це 100, рівень гучності 100.
There's a young lady in Santiago I want you to meet.
Samsung q60b.
When you're ready. Salute.
Ви знаєте, я вам скажу так, дорогі друзі.
Your new 00. She's a disarming young woman.
У мене iPhone звучить потужніше.
I get why you shot him.
І навіть баси там є.
Yeah, well, everyone tries at least once.
Я нічого не міняв, це стандартний звук. Давайте, може, налаштування щось змінять.
James Bond. We both eradicate people
Де у нас тут? А, режим звуку, стандарт.
to make the world a better place.
Адаптивний звук.
I just want to be a little tidier.
Вау! Нічого не помінялося.
Come on, Bond.
І що ще є у нас тут?
Where the hell are you?
Давай.
Do you ever flow
Підсилення! Вау! Мене просто зносить зараз. На мені футболка, вона просто як наче вітром дує.
Harder to tell the good from bad, villains from heroes these days.
Ну, це, друзі, сарказм.
What is it?
Жахливий звук на телевізорі. Ну що ж, трошки втомилися, да, від Samsung. Давайте запустимо Philips. Прощавай, Samsung, запускаємо Philips. Відчуваються баси.
The past isn't dead. James, fate draws us back together. Now your enemy's my enemy.
Не знаю, ви чуєте цей бас чи ні? Ну мені вже приходиться кричати, а звук ще не на
His name is Safin.
What does he want?
100. 39. Ну тут максимально 60,
Revenge. Me.
When her secret finds its way out, it'll be the death of you.
ну 40 це вже гучно.
You can imagine why I've come back to play. There's a young lady in Santiago I want you to meet.
You're late.
When you're ready. Salute. I met your new double O. She's a disarming young woman.
Так.
I get why you shot him. Yeah, well, everyone tries at least once.
James Bond. We both eradicate people to make the world a better place. I just want to be a little tidier.
Слухайте, ну це реально звук телевізора, який має бути.
Come on, Bond.
Я вже кричу, друзі, я вже кричу.
Do you ever flow like this?
Nope.
Harder to tell the good from bad, villains from heroes these days.
Друзі, я не думаю, що вам варто далі продовжувати щось казати, бо це телевізор, а це ось це, оце. А це мій вираз обличчя ось цього мужичка. Я просто випадково зробив стоп на Samsung. Це мій вираз обличчя, коли мені кажуть, що Samsung то QLED, а Philips то не QLED, і Samsung краще, а Philips то вообще якась какашка. Та і Philips уже не той, розумієте? Уже Philips не той. Тому постараюсь вам пояснити, чому все-таки Samsung на 1000 гривень дорожче у найближчому огляді, який вийде на каналі Smartshop KRUA. Підписуйтесь, не забувайте.